Дмитро Ратніков – голова Деснянської райдержадміністрації, тобто править всіма територіями сучасних Троєщини і лісового масиву. І він продовжує це робити навіть попри те, що його вже рік як звільнив президент Зеленський. Хто ж винен у смертельній трагедії через закриті бомбосховища? Про що він домовлявся з росіянами на посаді в МЗС, а також про протистояння з Кличко, автопарк Ратнікова та чи дійсно Деснянський район очолює екс-регіонал? Дивіться вже за мить. Дмитро Ратніков народився 3 квітня 1977 року в Броварах Київської області. Закінчив місцеву ЗОШ номер 2, а потім Республіканське училище Олімпійського резерву, нині Олімпійський коледж імені Піддубного. Вищу освіту здобув у Київському лінгвістичному університеті за спеціальністю менеджмент організації, має ступінь кандидата економічних наук, який здобув в Інституті демографії та соціальних досліджень імені Птухи НАН України. Пізніше закінчив Національну академію управління за спеціальністю правознавство. Свою кар'єру почав у 1997 році на поліграфічному підприємстві, проте пізніше створив власне видавництво «Обнова», яке очолював понад 10 років. Політичну кар'єру розпочав у далекому 2002 році у рідному містечку Броварах. Тоді він успішно обрався депутатом до Броварської міськради як самовисуванець. У 2006 році навіть балотувався на посаду мера, але, на жаль чи на щастя, невдало. Тоді він програв Віктору Антоненку, який, за даними ЗМІ, голосував за скандальні земельні рішення не на користь броварян. Схоже, тоді Ратнікова помітили і запропонували іншу посаду. Так, з 2008 року він керував Київською обласною організацією Європейської партії України, лідером якої був Микола Катеринчук, на той момент народний депутат від «Нашої України» Народної самооборони Ющенка Луценка.
Який критикує владу, який говорить про Донецький геть, який критикує Попова, представника партії регіонів, який говорить, що Донецьким в Києві не місце, як і взагалі у владі.
Після того Катеринчук ще раз обирався до Верховної Ради, але вже від «Батьківщини». А в 2008 році Катеринчук балотувався в мери Києва, завалюючи столицю листівками та бігбордами. Але це не спрацювало, і кияни вдруге обрали мером Леоніда Черновецького.
Вы любите Украину? А Деда Мороза? А сейчас самое громкое. А мэра Киева?
Цікаво, що у Верховній Раді шостого скликання, де Катеринчук був парламентарем від НУНС, Ратніков працював помічником народного депутата, але не Катеринчука чи іншого представника партії Ющенка. Тоді Ратніков працював помічником нардепа від партії регіонів, одного зі співзасновників цієї так званої партії Володимира Рибака. Також Ратніков працював помічником ще у одного депутата-регіонала Ігоря Савченка.
Хто зна, можливо, саме такі тісні зв'язки з регіоналами вже у 2010 році допомогли Ратнікову стати депутатом Київської облради того ж шостого скликання. Спочатку пройшов від Європейської партії України, але перейшов у фракцію партії регіонів. Тобто фактично на той час Ратніков представляв інтереси партії регіонів в Київській облраді і водночас очолював осередок Європейської партії Катеринчука. На двох стільцях одразу чи як? У 2012-му Ратніков самовисуванцем балотувався до Верховної Ради від Броварів, але безуспішно посів четверте місце. Після цього Ратніков на довгі роки майже зник з інформаційного простору, що можна пояснити тим, що у тому ж 2012 році Дмитро Геннадійович обійняв посаду в дипломатичному корпусі і став послом з особливих доручень МЗС. І одразу поїхав працювати в Російську Федерацію радником-посланником посольства України, а згодом ще й представником України в комісії з економічних питань при економічній раді СНД. СНД, якщо ви забули, це такий пост СРСР, з якого Україна почала реально виходити аж у 2018 році. Робота Ратнікова в Росії закінчилася тільки в 2015 році, за рік після початку російсько-української війни, яка, як ми пам'ятаємо, почалася 20 лютого 2014 року анексією росіянами нашого Криму. Водночас Ратніков залишався депутатом Київоблради, не встигаючи сидіти у двох кріслах водночас. У 2015 році його звинуватили у прогулах. Він увійшов до списку 33 депутатів Київської облради, які пропустили більше 50% засідань органу. За законом, якщо депутат пропустив понад половину засідань сесії або постійної комісії протягом року, його можуть позбавити мандату. Сам Ратніков пояснював свої прогули тим, що постійно працює за кордоном від МЗС і не завжди може відпроситися. Таким чином, депутат викрутився і залишився на всіх своїх посадах. Восени 2020 року Ратніков балотувався в мери Броварів, цього разу вже від президентської партії «Слуга народу», але навіть це не допомогло. За результатами голосування у першому турі він програв чинному меру Сапожко та депутату від «Солідарності» Олегу Іваненку. Та недовго Ратніков сумував, бо вже в травні 2021 року президент Володимир Зеленський призначив Ратнікова головою Деснянської райдержадміністрації. Нагадаємо, діяльність Деснянської РДА вже довгий час координує заступниця голови КМДА Віталія Кличка Ганна Старостенко. Детальніше про її махінації і скандали дивіться за лінком у правому верхньому кутку досьє від КиївВлади. Не можемо сказати, що Ратніков чимось відзначився на цій посаді, доки не почалася повномасштабна війна Росії проти України. 1 червня 2023 року в Деснянському районі столиці сталася жахлива трагедія. Під час повітряної тривоги загинуло троє людей – дві жінки і дитина, які не змогли потрапити до зачиненого укриття.
У той же ж день мер Віталій Кличко звернувся до Кабінету міністрів з проханням відсторонити від посади голову Деснянської РДА Дмитра Ратнікова. Депутат, у свою чергу, запропонував Кличку також написати заяву про усунення виконання обов'язків на період розслідування. У Кличка з районними головами очевидний конфлікт, і схоже, що обидва скористалися цією ситуацією для постіка в соцмережах. Детальніше про всіх, кого можуть притягнути до відповідальності за трагедію, КиївВлада розповідала в окремому сюжеті. 30 червня, тобто майже через місяць після трагедії, Зеленський таки ухвалив рішення про звільнення Ратнікова. Проте, незважаючи на це, Ратніков досі керує районом. Звільнений президентом за загибель людей під зачиненим укриттям голова Деснянської РДА, слуга народу Дмитро Ратніков досі керує районом. Незважаючи на голосне звільнення, він збирає колишніх підлеглих, проводить наради, ухвалює якісь рішення. Побачив це сьогодні на власні очі, коли потрапив на нараду по укриттях під головуванням Ратнікова. Ще раз звільнений за провал з укриттями, слуга народу проводить наради чиновників на тему укриттів, повідомив керівник фракції «Удар» Віталія Кличка Дмитро Білоцерковець. Як продовження протистояння з Кличком у червні 2023 року саме Ратніков опублікував відеозвернення голів районних адміністрацій Києва, де він закликав Віталія Кличка піти з посади міського голови Києва або голови КМДА і звинуватив його у концентруванні влади в одних руках. Згідно з декларацією про майно і доходи за 2023 рік, у власності Дмитра Ратнікова перебувають два автомобілі – Range Rover Velar 2017 року випуску за понад 2 мільйона гривень і Peugeot Partner TP того ж року випуску за понад півмільйона. Попри війну, грошові статки Ратнікова дещо збільшилися. Так, наприклад, у 2021 році депутат зберігав у готівці 205 тисяч гривень, а зараз вже 250 тисяч. Комусь війна, а комусь гроші. За даними аналітичної системи «ЮКонтрол», Дмитро Ратніков разом із Наталією Клименко є співзасновником обслуговуючого кооперативу «Рів'єра Любича». Наталія Клименко також володіє модним домом «Данте», яким керує дружина чиновника Наталія Ратнікова. Ну як, сподобався персонаж? А поки ви пишете свої відповіді в коментарі, не забувайте, що у нас ще є інші досьє чиновників КМДА. З вами була КиївВлада, підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня!